Це дизайн у Figma, який ми сьогодні зробимо для нашого проекту. У попередньому відео ми робили wireframe для цього, і це нам дуже сьогодні допоможе. Починати слід з пошуку референсів. Референси – це ті дизайни, на які ви будете опиратися, ну, які вам подобаються. І ви можете називати це красивим словом натхнення, хоча по факту це ті дизайни, які ви будете намагатися скопіювати. І все, звичайно, залежить від вашого рівня професіоналізму, перфекціонізму та, звісно ж, пофігізму. Наприклад, у мене ніколи не виходить скопіювати дизайн повністю. Ну, це тупо неможливо, тому що ви робите щось унікальне, ваш проект унікальний. І якщо ні, то на біса ви його взагалі робите.
Я зазвичай проводжу може годину в пошуках того, що мені подобається, вже знаючи хоча б колір, який має домінувати. У мене це буде зелений, і це тому, що відпочинок у мене асоціюється з зеленим кольором. Шукаю я у двох місцях – Pinterest та Dribbble, іноді Behance. Знаходжу один чи два варіанти, в ідеалі, звичайно, один. Коли більше, треба сидіти та вирішувати цей чи інший, я не люблю вирішувати, це займає купу часу, тому в ідеалі один.
Далі я зазвичай знаходжу всі кольори, які я буду використовувати. Звичайно, можна взяти тупо ті самі кольори з еталонного дизайну. Але я роблю так: відкриваю сайт Coolors точка co, який має різноманітні палітри кольорів, які між собою поєднуються. Якщо ви не знали, то є такі кольори, які між собою не поєднуються, або границі між ними виглядають брудно. І знову ж таки, я це роблю більш для того, щоб заощадити час та не підбирати кожен з кольорів окремо.
До речі, якщо вам цікаво більш дізнатися про підбір, поєднання та використання кольорів, рекомендую подивитися це відео, де дівчина дуже детально розбирає це питання. Посилання буде у описі.
Ще одна річ, з якою нам треба визначитись, це шрифт. У нас красивіша солов'їна мова, а от з шрифтами у кирилиці, ну, дуже велика біда, їх, ну, доволі небагато. Я раджу весь доступний список дивитись на Google Fonts. Ми будемо використовувати Montserrat. Мені подобається цей шрифт, чому б ні.
Далі відкриваємо Figma та кидаємо все, що ми знайшли, до нашої сторінки з дизайном у Figma документі. Перша сторінка – це мокапи, які ми зробили у попередньому відео. Посилання ви можете знайти у описі.
Дивіться, у нас вже є мокапи, і це дуже сприяє швидкому процесу. Нам нічого взагалі не треба видумувати, нам треба слідкувати за тим, як це буде виглядати. І ось тут у мене є три принципи, якими я завжди користуюсь. Перший – деталі Дуже важливі. Кожен піксель, кожна буква, кожний відступ максимально важливий. Друге. Завжди треба думати про вашого користувача, як він буде використовувати те, що ви там ото намалювали, як він буде нажимати ту чи іншу кнопку, та взагалі догадається він, що це кнопка чи ні. І е, також нам треба зауважити, що ми робимо мобільний додаток, і усі дії е, користувач буде проводити своїм пальцем. Тому важливо зрозуміти наші всі елементи на сайті або у додатку, які будуть інтерактивні, тобто на які можна нажати чи щось таке, вони повинні бути достатнього розміру для, <clears throat> для того, щоб нажати на це пальцем. Третє. Завжди треба намагатися використовувати реальні слова, речення, надписи у вашому додатку замість якихось заглушок. Якщо ви, наприклад, напишете на всіх кнопках на ваш, у вашому додатку кнопка, ну по типу, це ж надпис, його завжди можна замінити при розробці. Ні, я вам гарантую, завжди це буде виглядати тупо, некрасиво і вам взагалі не буде подобатись. Слід сказати про декілька інструментів, які я використовував впродовж дизайну. Перший – це Iconify. Він, це, по-перше, це плагін до Figma, і він дозволяє вам дуже швидко та зручно додати іконку до вашого дизайну та знайти її, звичайно. Варто підмітити, що усі іконки там мають S V G формат, тобто вони векторні, можуть скейлитися як завгодно, та ви можете міняти колір як у всієї іконки, так і частково. А другий, якщо вже в Iconify я не знайшов іконку, то я переходжу до плана B, і це flat icon крапка com, який має величезну базу різноманітних іконок. Вони як, є як преміальні, так і, звичайно, безплатні іконки. Мені завжди, ну майже завжди вистачає безплатних іконок, які там знаходяться. Ось ці два інструменти, ну, звичайно, у парі з тим, що я показував у початку, де я використовував Coolors крапка com, здається так, для того, щоб знайти потрібні кольори та палітру, палітру кольорів.
Ще один невеличкий такий собі лайфхак. Який би дизайн ви не зробили для мобільного додатку на комп'ютері, на телефоні він буде виглядати, ну, трішечки інакше. Е, тому що екран вашого смартфону має набагато вищу роздільну здатність, ну, тобто плотність пікселів. Тому все, що ви дивитесь на смартфоні, буде виглядати трішечки краще, я вам так скажу. Тому завжди дивіться інтерфейси або дизайни для мобільних додатків, якщо ви робите на своєму, на своєму смартфоні. Це вам буде тупо більш подобатись те, що ви зробили. Е, і дуже часто так є, що, наприклад, у смартфонах е, більш якісний екран, чим на вашому, наприклад, моніторі або що у вас там, ноутбук та таке інше. Тому раджу навіть, якщо ви використовуєте, звісно, Figma, ви можете встановити додаток Figma і дивитись те, що ви зробили прямо там. Навіть ви можете собі рядом поставити ваш смартфон і робити, і зразу дивитись через декілька секунд, як це виглядає на смартфоні. Дуже корисно і рекомендую.
Так, я сподіваюся, це не дуже вас втомило. Давайте ж розберемося, що у нас вийшло. Я знову, як і у випадку з wireframe, зв'язав все у Flow, так зручніше показувати. Ось так у нас будуть виглядати усі сторінки, які користувач бачить до того моменту, як попаде до системи. Тобто у нас тут і реєстрація, і авторизація, забули пароль, і таке інше. Тут у нас домінує зелений колір, як основний колір фону. А от уже після входу в систему у нас з'являється багато різних елементів та тексту. І для такого краще, ніж білий фон, ще нічого не придумали. Перше, що бачить користувач, це список івентів, які він створив або в яких він приймає участь. Звісно, на даному етапі у нього ще нічого нема. Коли буде, це буде виглядати от так. Далі він може створити івент, додати основні параметри та зображення. Після того, як він створив, система пропонує йому відправити посилання на захід друзям та перейти до самого заходу, де він вже може починати наповнювати to-do. Коли його друзі вже долучаться, вони побачать увесь список, який він составив до цього моменту. Також він може перейти до табу учасників та подивитися або змінити списки тих, хто долучився. Останній таб – це розрахунки, де кожен може внести все, що він витратив, та побачити, скільки хто кому винен. Коли хтось отримує посилання на захід, йому треба підтвердити свою участь за допомогою телефону та ес ем ес. Після чого йому вже буде доступний увесь функціонал, включаючи to-do та розрахунки.
Поки я все це робив, я зрозумів, що це може використовуватися не тільки для відпочинку. Наприклад, чоловік з жінкою. Чоловік поїхав за покупками до супермаркету, і поки він їде або ходить по супермаркету, жінка йому докидає нових to-do речей, які він повинен купити. Або якщо вони, наприклад, збираються у подорож. Але давайте не будемо розпилятися і слідкувати нашому вектору. А наш вектор якомога скоріше запустити M V P. Тому у наступному відео ми зробимо Docker Environment для нашого проєкту, а також спроєктуємо та збудуємо базу даних. Тому буде цікаво, підписуйтесь, ставте лайки та до нових зустрічей!